Добрий вечір. Продовжуємо інформувати вас про події дня. У студії Вікторія Будавіцька та Галина Абраменко. Спочатку коротко про головне. Обстріли Донеччини та Херсонщини. Російська армія продовжує завдавати ударів по Україні.
Обстріли можуть бути і вночі, і вдень.
Замість розбомбленої будують нову. На Чернігівщині зводять церкву коштом місцевого підприємця.
Церква буде в такому стилі казацького бароко.
Зберегли під час окупації у дендрологічному парку Херсонського університету квітне колекція тюльпанів.
Ми все одно сподівалися, що окупація ненадовго, ще намагалися щось внести в нашу колекцію.
На Донеччині внаслідок обстрілів російської армії одна людина загинула, двоє поранені, серед них дитина. Повідомив у своєму телеграм-каналі очільник області Павло Кириленко. У Мар'їнській громаді пошкоджено три приватні будинки. На Горлівському напрямку росіяни ударили щонайменше чотирма ракетами по Костянтинівці. сорок п'ять разів російські війська обстріляли протягом минулої доби Херсонщину. По ній випустили двісті тридцять п'ять снарядів з важкої артилерії та безпілотних літальних апаратів, написав у телеграмі голова обладміністрації Олександр Прокудін. Є влучання у житлові квартали, люди не травмувалися. В епіцентрі бойових дій залишається Бахмут, повідомили у ранковому зведенні Генштабу. На цьому напрямку, а також Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському ворог зосереджує основні зусилля. Там було відбито п'ятдесят три атаки противника. Цілять по житлових кварталах, школах та церквах. Нікополь, що на Дніпропетровщині, знаходиться під постійним вогнем російських військових, розповів міський голова Олександр Саюк. Російська армія обстрілює місто з реактивних систем залпового вогню та важкої артилерії. Останній раз влучили в одинадцять будинків, до того обстріляли храм на Великдень. Як живе місто зараз, розкаже Софія Москаленко.
сімнадцятого квітня російські військові обстріляли Нікополь. Снарядами пошкодило дві багатоповерхівки та дев'ять приватних будинків.
Обстріли можуть бути і вночі, і вдень, і ввечері, і зранку. Закриваємо вікна О С Б, ремонтуємо покрівлі, ремонтуємо фасади. Ну, це основне.
Міський голова розповідає, на Великдень шістнадцятого квітня армія Р Ф обстріляла церкву. Там потрощило вікна, поранень дістала жінка.
На сегодняшний день в больнице находится одна пациентка, которая пострадала во время обстрела, осколочное ранение тулуба. Для дальнейшего лечения будет в понедельник переведена в специализированное опековое ожоговое отделение.
Обстріли Нікополя розпочалися влітку дві тисячі двадцять другого року. З того часу у цю лікарню надійшло понад сто поранених.
Все пациенты поступают с минно-взрывной травмой. Это чаще всего осколочное ранение верхних, нижних конечностей, Ранение туловища, бывает проникающие ранения брюшной полости, грудной клетки.
Утім, медичний директор каже, іноді врятувати пацієнта не встигали.
Это связано с тяжестью ранений, то есть были повреждены магистральные сосуды, больные доставлялись уже в геморрагическом шоке.
Від початку повномасштабного вторгнення з Нікополя виїхало п'ятдесят-шістдесят відсотків населення, розповідає міський голова.
три тисячі сімсот вісімдесят чотири – це е, різні об'єкти пошкоджені. Це і приватні будинки, і квартири, і багатоповерхові дома, і садочки, і школи. Люди, в яких повністю зруйновано житло, якщо вони до нас звертаються, ми їм надаємо тимчасове можливість <clears throat> тимчасового проживання. Це і гуртожитки, і ну, різні в нас є і квартири.
Тим, у кого житло зруйноване частково, надають будівельні матеріали, додав Олександр Саюк. Софія Москаленко та Олександр Шалдибін. Суспільне новини, Дніпро.
Чотирирічний хлопчик загинув сьогодні у Харкові. За даними слідства, він випав з вікна шостого поверху, повідомили у прес-службі поліції Харківщини. Попередньо дитина залізла на підвіконня та відкрила вікно, коли батьки перебували в іншій кімнаті. Російські снаряди зруйнували їхнє житло, і тепер вони живуть у модульних будинках. Йдеться про жителів Посад Покровського, що на Херсонщині. У населеному пункті повністю розбито понад чотириста п'ятдесят осель, розповіла заступниця старости Лариса Соколова. Як люди нині облаштовують свій побут, дивіться далі.
Родина Чорних першою Посад Покровському почала жити у модульному будинку. Наталя розповідає, після вибуху снаряду в її хаті вціліла лише одна кімната.
Дітям немає де жити. Прийшлося вже їм іти спати, ще не утеплений, але треба було вже йти спати. Сказали, класно. <laughs> Не холодно. Поки ще поки.
Жить можна.
Жити можна. Да, спочатку виридували всі, нервничали всі, те саме. Ну, а тепер як поставили, подивилися, ну, в принципі, ще й не так то все погано.
Встановлювали модульний будинок власноруч, каже син Наталії Денис. На літній варіант витратили близько восьми годин. На зовнішній дерев'яний каркас та утеплення – ще п'ять.
Дерев'яний пол піддони, потім лежить утеплювач вата, потім ми положили О С Б, і на цей О С Б положили вже, е, йшли такі до комплекті у них е, плитки, да, воно наподобі ламіната.
Плитки.
Кровать поставили. Що? Стол, два стула, щоб можна було.
Люстри висять.
Люстри висять, усе. Да, поставили акумулятор.
Повністю придатним до життя будинок стане, коли відновлять електропостачання, каже Денис.
Ну, шумоізоляція, ось, як чуєте, все, все чуть, теж воно як пластик, воно дуже тоненьке, да.
Тоненьке.
Провітрюється, є вікна, відкриваються. Чотири вікна ось, і зверху чотири таких да, витяжки природні.
Витяжка.
Камін ось, радіатор масляний. От, він теж підключається під електрику і отоплюється.
Щоб отримати модульний будинок, жителям Посад Покровського треба було зареєструватися та стати до електронної черги. Тимчасове житло надала шведська служба цивільного захисту. Ольга Васильівна заяву на будинок писати не стала.
Як на мою думку, чого я буду брати, в мене хата уцілівша, тільки шифер і вікна, і двері повибивані. Хай беруть ті, які нуждаються, де згорівші хати.
У Посад Покровському пошкоджені всі дев'ятсот сорок будинків, чотириста п'ятдесят зруйновані повністю, розповіла заступниця старости Лариса Соколова.
Люди потихеньку повертаються, щось відремонтовують, якісь сараї, якусь кухнину, отримують модульні будиночки. Отримало десь сімдесят громадян.
Модульні будинки жителі Посад Покровського отримують безкоштовно. Люди кажуть, готові терпіти тимчасові незручності. Головне, що вдома. І сподіваються, що їхні оселі допоможуть швидко відремонтувати. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Владислав Купрієв, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсонщина.
Дев'ять областей частково підтоплені в Україні. Це Чернігівська, Київська, Полтавська, Черкаська, Дніпропетровська, Житомирська, Рівненська, Волинська та Кіровоградська. З наслідками водопілля борються понад пів тисячі рятувальників, розповів прес-офіцер Держслужби з надзвичайних ситуацій Олександр Хорунжий. На Волині найбільше підтоплена Любешівська громада. Там у воді зараз чотирнадцять тисяч гектарів сільськогосподарських угідь та домогосподарств, розповів Суспільному начальник експлуатаційної дільниці регіонального офісу водних ресурсів Віктор Крисько. Як з великою водою борються місцеві жителі, Олена Чернуха розповість.
Скільки води? Півльоха. Я її не можу ні відкачати, бо це рівень, і банки все в воді.
п'ятдесятичотирирічна жителька села Заруччі Наталія Труш розповідає, уже двічі рятувала урожай, не раз відкачувала з ляху воду, але нічого не допомагає. Вода вже біля самої хати. Жінка, каже, сама ради дати не може. Чоловік зараз у лавах зе ес у.
Відкачувати тут просто немає це сенсу, тому що тут вода, вона рівень тримається і все.
Місцевий житель Юрій Корх розповідає, їхнє село Заруччі топить раз у десять років, але такої води, як зараз, чоловік не пам'ятає.
Вода була в сараях, аж по саму хату прийшлося б доїжджати лодками.
А так дамба ця зараз, що у нас є, то вона спасає пів села.
У сусідньому селі Седлище води багато скрізь, каже сорокашестирічний Микола Матюк. З його слів, люди тут живуть з того, що вирощують. Як буде з урожаєм цього року, не знають.
Біда для села, для нас це спосіб виживання. Залиті всі поля, дуже, дуже мокро, дуже тяжко навіть пройти, не то що заїхати технікою в поле.
Вода почала підніматися і підтоплювати поля та господарства у Любешівській громаді торік у грудні. Спочатку відкачували воду чотирма насосами, каже машиніст насосної станції Григорій Мартинчук. Але це не давало результату, вода миттєво прибувала знову. Останній тиждень, розповідає, насоси не працюють. Вперше за десять років саму насосну станцію теж підтопило, говорить Григорій Мартинчук.
Такої води ще не було. Вісім годин качає насос, виключає насоса, через п'ятнадцять хвилин уровень той самий.
На території Любешівської громади є шістнадцять насосних станцій. Фінансування на їх цілодобову роботу не вистачає, каже Віктор Крисько, начальник Любешівської експлуатаційної дільниці регіонального офісу водних ресурсів. Тому, щоб вода масово не затопила житлові будинки, тут вперше розкопали дамбу.
Нам треба на Любешівщину приблизно мільйон вісімсот у місяць. На всю область виділено коштів два з половиною мільйони на рік.
Грошей, які б повністю покрили витрати роботи насосних станцій, в бюджеті Любешівської громади немає, бо є й інші першочергові витрати, говорить селищний голова Олег Кух. З його слів, цього року на оплату електроенергії виділили триста тисяч гривень. За словами Ростислава Кравчука, заступника начальника регіонального офісу водних ресурсів, станом на двадцять перше квітня в області площа підтоплень становить сімнадцять з половиною тисяч гектарів. Олена Чернуха, Віктор Легіньковський, Суспільне новини, Луцьк.
У селі Лукашівка на Чернігівщині біля розбомбленої Вознесенської церкви почали будувати іншу. Торік у березні росіяни розбомбили сторічну споруду. Нову почали зводити коштом місцевого підприємця. Вона буде дерев'яна, а з висоти матиме вигляд хреста. Відкриє свої двері вже восени. Чи чекають на неї віряни, дізнавалась Дар'я Янушкевич.
Вознесенська церква у Лукашівці – пам'ятка архітектури початку ХХ століття. Рік тому в цій церкві росіяни влаштували штаб. За рік після деокупації села Лукашівка тут розпочали будівництво нової церкви. Вона буде цілком дерев'яна і дванадцять метрів заввишки.
Це буде вовтар. Ну, це п- приміщення, де буде знаходитися батюшка. Він дивиться, вовтар обов'язково має дивитися на схід.
Проект майбутньої дерев'яної церкви розробив шістдесятидворічний чернігівець Сергій Доценко. Він і зводить каркас церкви.
Потім дах будемо робити потихеньку. Потім Обшиємо її.
Нова церква буде за кілька метрів від Вознесенської церкви. Цій церкві у Лукашівці більше двохсот сорока років. Спочатку вона була дерев'яна. На початку ХХ століття дерев'яну церкву розібрали. На її місці побудували кам'яну. Новий храм освятили у тисяча дев'ятсот тринадцятому році. Зараз церква, де росіяни під час окупації зберігали свої боєприпаси, вщент зруйнована.
Наша церква є історико-архітектурною, пам'яткою історико-архітектурною, і щоб розпочати якісь роботи відновлювальні, то тут ну, дуже забюрократизована ця процедура і треба дуже пройти великий цей шлях. Щоб відновити цей храм, нам потрібно чотири-п'ять років і десь приблизно п'ятнадцять мільйонів гривень кошторис буде коштувати.
Саме тому в Лукашівці почали зводити нову церкву.
Кожен раз заїжджаємо, дивимося, що вони тут, хлопці. Молодці, працюють, хай. Церква надо.
Але ж нам хочеться, щоб нам і стару відновлювали. Ой, хочеться, дівчатка. Я ж, я ж отакою, отакою ходила ще до церкви, в цю нову стару. Але нова церква – це завжди нове, завжди добре, завжди добре.
Церква буде в такому стилі казацького бароко. От, буде позолочений купол. Загальна висота церкви буде, по-моєму, якщо не зраджує мені пам'ять, десь в межах дванадцяти метрів. Площа сорок квадратних метрів. Це буде храм, він буде носити назву найближчого великого свята, яке, коли ми зайдемо в цю нову споруду.
Дар'я Янушкевич, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.
У дендрологічному парку Херсонського державного аграрно-економічного університету квітне колекція тюльпанів. Збирати її співробітники розпочали п'ять років тому. Які сорти тюльпанів розпустились та як вдалося зберегти колекції під час окупації, дивіться далі.
Червоні, білі, фіолетові, жовті. На клумбах Херсонського державного аграрно-економічного університету квітнуть тюльпани. Лише на цих грядках їх більше шести тисяч, розповідає провідна агрономка дендропарку Ірина Мазурук. Збирати колекцію виші розпочали п'ять років тому. Долучились усі – співробітники, студенти та містяни.
Хтось приносив цибульки тюльпанів з дому, ділився своїми, хтось купував.
Щороку колекцію різноманітнювали та розширювали, тому нині мають чим пишатись, каже Ірина. Є тут примхливі у догляді біоноквітні тюльпани, один з найвищих відомих сортів «Фокус-покус» та найтемніший «Королева ночі».
Ось вона знаходиться, королева ночі. Також фіолетовий Рональдо є сорт, тому що нам щось подобалися фіолетові кольори. Також у нас є декілька сортів серії фламінго. Білий фламінго, рожевий фламінго, пістрявий фламінго. Ну і також багато різних сортів.
Трохи поповнити колекцію, розповідає Ірина, вдалося під час окупації. Тоді через соціальні мережі дізналась, що в одному з квіткових магазинів міста можна взяти цибулини тюльпанів.
Ми по- поїхали з співробітницею, поїхали разом і привезли ще цілу торбу <laughs> цих тюльпанів і висадили їх. І цього року вони вже почали в нас квітнути. Тобто ми все одно сподівалися, що окупація ненадовго, ще намагалися щось внести в нашу колекцію, додати, додати.
Зараз за квітами доглядають співробітники університету, які лишаються у місті, розповідає Ірина Мазурук. Катерина Гончаренко, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.
Більше новин ви завжди можете знайти на сайті Суспільного. Бережіть себе та рідних.